Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 26 травня, 824 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни завдавали удар авіабомбами по Харкову. Багато загиблих людей. На цю хвилину відомо вже про 14 загиблих людей та більше 40 травмованих. Ну а вночі знову пустили іранські дрони камікадзе. Всі через південь курсом на захід України. Всього був 31 іранський мопед, 31 наші хлопці збили, чудово відпрацювали. А ввечері з літаків стратегічної авіації росіяни випустили 12 крилатих ракет. Теж всі курсом на захід України. Напевно, більшість цілилась на військовий аеродром в Хмельницькій області. І вже сьогодні зранку росіяни пустили щонайменше 2 чи 3 ракети «Кінжал». Теж на військовий аеродром Хмельницькій області. Побачимо, чи були збиття. Ну, а в Одесі минулої доби була тільки повітряна тривога і гарна погода. Більше 25 градусів. Багато людей вже купається, хоча вода ще досить прохолодна. В Миколаївській області минулої доби теж нічого серйозного не було, лише іранські мопеди пролітали через область, ну і наші хлопці їх збивали. Та й обстріли були в районі Очакова. Нічого серйозного там. Ну і також обстріли в районі Херсонщини. Росіяни з артилерії обстрілюють села, які біля Дніпра. Четверо людей травмовані там. Нехай буде помста сьогодні для росіян. Ніколи росіян не пробачать.